Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас сьоме серпня двадцять п'ятого року. І ми з Володимиром Ісаєнко хотіли зробити маленький анонс цього винограда, який у мене прищеплений в тому році. І це перше його плодоношення, яке витримав мороз мінус чотири двадцять восьмого квітня. І те, що залишилося, вражає, просто-напросто вражає. Тут одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім грон. Це прищепа того року. Ця гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича називається Купець. Вона, термін дозрівання в неї сто п'ятнадцять - сто двадцять днів. Білорозова, білорозова. Вага грони сімсот - тисяча двісті грамів, вага ягоди п'ятнадцять - двадцять грамів. Гармонічний смак, хрустяща консистенція м'якоті. Він вже починає набирати окраску. Дивіться, отакі розове забарвлення, будуть такі штришки на ньому. І ще він трошки набере розмір грони, ягоди, вірніше, грони вже не буде набирати, але зверніть увагу, тут такі висять бомбочки, ну, по кілограму як мінімум. Розмір ягоди як хороша Аркадія, і ще він буде набирати свій розмір. І тут далі ми покажемо вам. Ось ще три гроночки. Це у мене біла надія на дальньому плані, там за ними, ще від Щеннікова. І ось тут ще теж три отакі гронки висить. А, ну, вражає, вражає. Мимо такої грони складно пройти. Доволі гарна ягода. І ще розмір вона набере. І буде отаке забарвлення. Може, трошки більше буде розовинки. Ну, приємний буде такий гарний колір. Е, треба трошки почекати. Терміни дозрівання як у Аркадії. Ну, це перше враження. Е, сподіваюся, з Володимиром Ісаєнко ще от знімемо його в стиглому стані, а це такий маленький анонс.
Вражає, вражає. Те ще перенесено от ці квітневі морози, що було в кінці квітня, тут мінус чотири, і витримало все це, дуже вражає. Ну, щось, який буде смак, все це покажемо тоді, як дозріє, да?
Так.
Да. Позовете мене, я приїду і ми все заснімемо. А поки дякую всім за увагу, дякую тобі, Олександр, що показав. І всім здоров'я, щедрих врожаїв, мирного неба над головою. До зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.